Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні дуже цікавий майстер-клас по створенню ось такої ніжної троянди з зефірного фоамірану. Ось так вона виглядає, закріплена на заколку автомат. Чудово підійде для на перше вересня для старшокласниці в зачіску і взагалі на святкову якусь подію. Ось таку троянду ми сьогодні з вами вчимося робити під час майстер-класу. Давайте розпочнемо. Розпочнемо нашу роботу. І, звісно, розпочнемо з нарізання, значить, заготовочок. Розмір і кількість буде вказано на екрані. Я тільки покажу, як, значить, їх обробляти, як вирізати. Коли наріжете ось такі квадратики, це будуть квадратики всіх розмірів, ви їх обріжете. Всі одинаково, всіх розмірах обробля... вирізаємо аналогічно ось таку капельку. Потім обробляти покажу. Значить, самі меншенькі розтягуємо посерединці і розтягуємо сам край. Ось так. Так самі маленькі. Другий розмір. Теж вставляємо пальчики посерединці. Це зефірний фоаміран. Він попередньо був проглажений праскою. Я вже навіть не наголошувала, але це обов'язково. Проутюжуємо праскою. Ось робимо ось так, потім запальничкою я розтягувала краєчки. Ось так. І краєчки в цю сторону. Ще раз показую. Сторони. Витягуємо край, палець всередині і краєчок вигинаємо в другу сторону. Ось так виходить. Потім беремо запальничку і підтягуємо край. Ось так. Потім загортаємо в деяких місцях ще трішечки пальцями. І витягуємо сюди край. Ось така пелюсточка в нас виходить. Самі більші пелюсточки, теж ось така капелька. Пальчики вставляємо в серединку, формуємо спочатку пелюсточку, ось так, витягуємо краєчок, ось так, а потім розтягуємо сам край. Просто розтягуємо.
Ось така пелюсточка. Все, надіюсь, зрозуміло. Далі ми з вами будемо формувати серединку. Серед спочатку зробимо ось таких три заготовочки. Заготовочки. Зараз покажу, я їх зроблю три штучки. Це тонесенька бісерна проволочка, її згинаю от на краєчок. Беру любу пелюсточку, можна навіть таку не зовсім якісно, яка у вас трішечки надірвалась, сюди підуть любі пелюсточки. Капаю клей на уголочок цієї заготовочки, вставляю дріт і сформую ось такий рулончик. Бажано, щоб він був такий плотненький. І загортую його ось так. Беру ще одну пелюсточку. На одну таку заготовочку у нас йде по три пелюсточки. Просто обгортаємо, формуючи такі рулончики. Або три бутончика малесеньких таких. Так, дві, ще одну наклею. Тут неважливо просто сформувати такий бутончик. Ось. У мене є їх три. Зараз я їх між собою склею. Ось так. Два. Це я формую таку серединку. Вона буде така не схожа ні на які серединки. Тут немає в мене ніякої. Ще раз скручую рулончик і вклеюю в різних місцях. Абсолютно можете імпро-, імпровізувати в даному випадку, тому що ось я вже розгорнула і буду заклеювати по кругу свою серединку. Ось так.
Ось так ми зложили нашу серединку. Переходимо до другого розміру і продовжуємо зборочку. Так. Наша серединка знаходиться в серединці. Ми просто беремо ці наші другого розміру пелюсточки, наносимо клей на половину попередній і вперед, і закриваємо нашу оцю серединку ось так. На половину попередній і вперед. Так, ми закінчили перший ряд. Ось. Така квіточка у нас з вами вийшла, і ми продовжуємо. Клей наносимо нижче і просто на місце нанесення клею притискаємо пальчиком і ось і слідуючу пелюсточку. Так наклеїмо ще один рядочок наших пелюсточок.
Ще одну пелюсточку я наклеюю і все. Тоді беру ножниці, зрізаю ось це низ наш і перейдемо до останнього ряду. Переходимо до останнього ряду. В останньому ряді ми зріжемо всі наші кінчики наших пелюсточок і наклеїмо аналогічно. Будемо наклеювати на кромку попереднього ряду, на половину попередньої і вперед. Ось таким чином. Ось так. По кромочці зрізаній, на половину попередньої і вперед. І зовсім плоскою основою. Ось така получилась сьогодні у нас з вами листочки. Шовковий люкс вирізаю. Зробимо листочки так. Ось так. Потім ось так. Вони в мене будуть просто ось такі рівненькі. Розмір. Зараз скажу. Це чотири з половиною на чотири з половиною. Я зрізаю ось так краєчок, краєчки, зубчиків не роблю. Мені хочеться, щоб вони були рівні. І відіжму на молді. Відіжму на молді. Молд у мене універсальний. Нагрію на прасці і прижму до молда.
Ось такий відбиточок буде. Зігну і розтягну. Ось такі листочки зробимо. Покажу вам, як ми швидко зробимо підклейку. Для цього я взяла квадратик. Це шовковий люкс, ще раз нагадую, фоаміран синього кольору. сім на сім. Я його зложу ось так, потім зложу ще раз і виріжу з нього просто такі теж довгенькі, без зубчиків листочки. Ось. Мій молд, праска. Віджимаємо на універсальному молді. Кожний зубчик окремо. Кожен зубчик окремо розогріваємо на прасці і прикладаємо до молда. Ось так. Розігріваємо і відбиваємо. Ось така підклеєчка у нас вийшла. І переходимо до зборочки. Я підготувала п'ять листочків, вклеїла всередину, ось так брала проволочку, листочок, сюди вниз листочка наносила клей і вклеїла нашу проволочку. Ось так. Потім, е, значить, дріт замотувала тейп-стрічкою. Далі переходимо до зборки. Спочатку я зберу гілочку, у мене буде дві гілочки, одна з трьох листочків, одна з, а з другої сторони з двох. Ось так, три листочка. Тейп-стрічки, кусочок я беру білу, потім підкрашую голубим синім кольором, тому що нема в мене синього. Ось, якщо є, звісно, краще зразу взяти відтінок, якщо є в тон, щоб не краситись. Так, ось, другу гілочку зроблю аналогічно, тільки з двох листочків. Тут нічого складного немає. Залишу гілочку, цю змотаю пізніше. Зараз ми з вами зберемо трояндочку. На трояндочку я теж підклею листочки. Ось так, знизу.
І в цю сторону один ще приклею. Ось так. Ось так. І підклеючку. Підклеючку. Клею ось так всерединку спочатку і ложу підклеючку. Все проклею, всі ці зубчики. Клею наношу небагато, але все підклеюю. Фоаміран дуже ніжний, треба працювати обережно. Так, все, залишилось нам закріпити на нашу заколочку. Заколку автомат, знімаю низ, беру гарячий клеєвий пістолет, закриваю спочатку металеві краєчки листочками, міцно прожимаю все в одну і другу сторону. Так, потім беру нашу ось цю заготовочку, наклею сюди попередньо теж листочок, для того, щоб трималося все міцно. Потім поверху наношу клей і клею гілочку. Ось так. На другу сторону у мене ось два листочка, я їх теж скріплю ось таким чином і приклею ось рядом, рядом в цю сторону. Так. Щоб закріпити мої дротики, я ще наношу клей і заклею все листочками. Прожимаю цю сторону, І один листочок піде вниз. Все. Тепер основна квітка трояндочка. Так, дивимося, якою стороною. Наносимо клей, беремо квітку і вклеюємо, прижимаючи. Так, ось так. У мене вийшла така заколочка. Обов'язково все позаглядати, підклеювати, щоб ніде ниточки позбираємо, ніде ніяких недолічків не було. Ось така заколочка сьогодні у мене вийшла.
Дрібниця задекорую.
Задекорую нижню, нижню частину атласною стрічечкою, щоб все було гарно. Так, ось, розвертаю і наклею мою атласну стрічечку. Я буду клеїти її ось так по моїй оцій зажимному заколочці. Ось так. Ну і все. Вставляю назад заколочку, і робота моя закінчена. Ось така заколочка сьогодні у нас з вами получилася. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає. Я надіюсь, що майстер-клас був для вас цікавий і корисний. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. До побачення.